Дивись, я контролюю процес.
Ти себе контролюєш?
Ти вибачай, що я перебуваю ваші офігенні відоси.
Ти себе контролюєш вообще? Ага.
А я дуже тебе прошу, щоб відоси були більш тематичні і е, з характеристиками.
Тематичні, да? З характеристиками.
Не, ф- да, без, без матюків, без форкопів, просто адекватніше.
Саша хоче.
Будь ласочка. Це для нас дуже важливо, тому що ми займаємося автомобілями. Ми
Саш, у нас не получится так. Ну не получится у нас, Саш.
не будуть дивитися, правда?
Не будуть. Ну правда.
Але ще люди, дивись, але ще люди. Ну знаєш, от як люди такі називаються, коли воно дивиться, йому не подобається, воно пише хуйню і пише.
Ну пролисни, да, ну не нравится. Ну пролисни, все.
Да, да, все. Рижа не нравиться, давай, махай звідси.
Ну все. К'юба, о, да.
А.
Все. Ну, ребята, ну будьте трошки попроще. Ну реально, це все е, суто для развлекательного.
Ну там жесть, реально, там жесть, там просто, блядь, люди.
Е, все для развлекательного контента, ребята. Я хочу, щоб ви трошки вошли в моє положення, да, то есть в наше положення і понимали нас, що це, е, ну, исходя для тих людей знімається, які розуміють юмор. А якщо ви не розумієте юмор, да, тонкий юморок, може, він десь чорний юмор.
Юморок, тонкий юморок.
Ну, большинство, е, всі наші підписники розуміють це, ребята. Всі, все, всі ми адекватні люди на самом деле в житті. Тому, друзі, підписуємося, коментуємо, лайкаємо і замовляємо авто з США, компанія A_Dream.